Друзі, а сьогодні ми говоримо про те, як правильно порахувати амортизацію. На прикладі автомобіля, якого я купив і вже продав. Е, Що це для мене обійшлося, як це було, давайте я вам розкажу. Значить так, це був, е, е, це був C чотири Cactus сімнадцятого року, е, дизель на роботі. Ну, робот — це автомат, але з нюансами. Е, власне, що виходить? Я його брав за, за одинадцять тисяч чотириста. Чого я його брав взагалі? Е, получилося як, що е, на пасажирському сидінні там не працював підігрів сидінь. І моїй дружині це дуже не подобалось, і рішенням було, якби можна було якось, мабуть, ремонтувати, я не знаю як, я знаю, як купляти машину. І я купив другу машину, в якій є підігрів сидіння і в мене, і в дружини. Дуже зручно, я вам скажу, схема робоча. Далі я на ній откатав два місяці. Це був а, грудень. Був грудень, в грудні я накатав з витратами чотири і дев'ять, пробіг шість тисяч сімсот сорок сім. Отак от і в січні, в січні накатав почти те саме, витрати були чуть менше, чотири і сім, і проїхав я на сто кілометрів менше, тобто шість тисяч шістсот тридцять вісім кілометрів. Отак от, це в режимі таксі, звісно, там ще мого лівого пробіга було, ну, от, за це все час, ну, тисячі дві точно, а то й більше. Коротше таке, да. Що хочу вам сказати. Давайте, наскільки це мені було вигідно. Це мені було вигідно, да. Я задоволений. Задоволений, власне, страховка. Т О я зробив. Да, Т О я зробив два рази. Блін, я два рази ділав Т О на цій машині даже. Бачите, катав два місяці і два рази ділав Т О. Коли взяв машину, зробив Т О, це вийшло три тисячі чотириста, це з паливним, і потім ще вісімсот заміна. Отак от. А другий раз я робив заміну, тобто Т О робив, вийшло тисяча сімсот двадцять вісім, чого? Бо я вже паливний не, не рахував сюди. Ну, я раз двадцять тисяч міняю паливно на дизельних машинах. Ну, я так роблю. Як ви робите? Напишіть в коментарі. А, власне, да. На що я ще попав? Попав я на цей самий, на комплект Г Р М. Я, коротше, протупив, я думав, що на них на ста п'ятдесяти міняється, щось я так думав. А міняється ні, на ста двадцяти пробігах. Отак от. І мені прийшлось поміняти Г Р М, тому що, ну, якщо лопне ремінь, то це не дуже так от приємно, я вам скажу. Дешевше, а що саме вийшло? чотири тисячі п'ятсот комплект, це, це з помпою, з болтом і антифріз. чотири тисячі п'ятсот і чотири заміна, тобто десь двісті доларів на Г Р М у мене ушло. Отут я пролетів, звісно, да. Це в мої плани не входило. А ще ось написано якийсь сальник очисні, очи, і очисник, це сімсот гривень, я не знаю, про що це. Чесно, не знаю. До автоелектрика заїжджав, це п'ятсот гривень мені обійшлось, просто щоб він подивився, що це за машина, що за скарб я купив, я так роблю. Спочатку купляю, потім їжу, їду дивлюсь, що я купив. Це робоча схема, перевірена, рекомендую. І, а, да, страховка тисяча вісімсот вісімдесят обійшлось.
Да, і е, це було ще до подорожчання страхування, так що я успів. А, що, що який нюанс, на чому я заробив, це на гумі. Були шістнадцять е, диски з нормальною літньою гумою. Я поставив желізні, замість е, литих поставив желізні з зимовою. Е, ну, в общем, я вставляю ці маніпуляції, ви подивитесь. Да. І того я в машину вложив тисячу сто вісім гривень. Да, так виходить, десь, якщо по сорок два рахувати, то триста вісімдесят три долара за два місяці. А, тобто, е, да, триста вісімдесят три долара. Да. Ну, давайте тепер порахуємо, що ж це, скільки ж мені обійшлася амортизація. Значить, а, купляв я за одинадцять чотириста, потратив триста вісімдесят три і продав за одинадцять шістсот, на двісті доларів дорожче продав. Я міг продати іще дорожче, але нюанс в тому, що е, в тому, що я знайшов другу машину, і мені, блін, е, щоб купити ту, я скинув на цій. І так і вийшло. В общем, получило, получается сто вісімдесят три долара я в прольоті. Да, це дев'яносто один долар в місяць, бо я катав рівно два місяці. Е, Тобто три тисячі вісімсот двадцять дві гривні в місяць мені обійшлася ця машина. В принципі, класно. Е, Давайте порахуємо, що це, скільки обійшовся мені кі- кілометр. Значить, додаємо ці наші шість тисяч сімсот і шість тисяч шістсот, які я накатав. І по- отримуємо тринадцять тисяч триста вісімдесят п'ять, це весь пробіг мій, мій на цій машині. Ділимо а, наші сто вісімдесят три долара, це сім тисяч шістсот сорок чотири на тринадцять тисяч триста вісімдесят п'ять, і отримаємо п'ятдесят сім копійок кілометр. От така вартість кілометра, от така амортизація в мене вийшла. По-моєму, це гарний кейс, це удачна інвестиція, я нею дуже задоволений. Тобто, грубо говоря, ну мені почти майже нічого не платив за оренду машини там, чи, ну, ну класно. Класно, три тисячі вісімсот в тиждень — це дуже класний результат, що така машина в оренду стоїла б, ну, не менше, ніж чотири тисячі п'ятсот, а то й всі п'ять. Бо витрати палива до п'яти літрів в режимі таксі, бачите? Це класно. Класно. Власне, якщо вам було цікаве відео, якщо вам ще е, цікава така інформація, то підписуйтесь, буде багато тут про таксі, про автомобілі. Нагадую, що я ось роблю машину, щоб здавати в оренду, Сі чотири дизельний. А, ну і катаю на електричці теж в таксі, тому слідкуйте, цікаво буде.